Допомога для бійців чи контрабанда для перепродажу? На Житомирщині розгорівся конфлікт між міліціонерами та волонтерами. Автомобіль із вантажем зі ста двадцятьма кілограмами прального порошку та засобами гігієни зупинили інспектори ДАІ. Товар не мав українського маркування і викликав підозру, що потрапив в Україну контрабандою. Перевізники стверджують, це допомога для військових, і після того, як відмовились давати хабар інспектору ДАІ, той викликав митників, які конфіскували весь товар.
Що товар, із яким їх зупинили, контрабандний, і гадки не мали, запевняють Юрій Старинець і В'ячеслав Щербанков. Кажуть, на зібрані підприємцями із Білої Церкви двадцять вісім тисяч гривень накупили допомоги для сімдесят другої бригади у прикордонному із Польщею волинському містечку Любомль. Там, мовляв, дешевше. Що товар, який купили на базарі, контрабанда, дізналися уже на Житомирщині, на посту ДАІ. Їхню машину зупинили інспектори на трасі Київ-Чоп, а потім приїхали і митники.
Ми не знали, що там потрібно, як нам наголошували вже, накладні якісь чи ще щось з базара, чи чеки, тому що їх там дійсно нема, але воно там стоїть дешевше в рази. Ми кордон не пересікали і ми казали, де ми це все купляли. Ну, нам сказали, що це все незаконно, тому що немає маркировки. Якої маркировки, що за маркировка?
Волонтери запевняють, інспектори ДАІ спочатку пропонували розв'язати конфлікт полюбовно, а потім, кажуть, увесь товар у них вилучили без жодного документа.
Преступна группировка, можна так сказати, тому що це все було в телефонному режимі і це все хотіли забрати без єдиної бумаги. Чому вони не дали ні єдиної бумаги?
Вантаж нині на митному терміналі, запевняють житомирські митники. У них до волонтерів безліч запитань. Мовляв, ті порушили закон, бо придбали і перевозили товар, який контрабандою потрапив на територію України.
Він його придбав, зберігав та перевозив по території України товар, який відповідно без маркування на українській мові, без відповідних документів, товаросупровідних належних. Це свідчить про те, що він ввезений поза митним контролем або з прихованим від митного контролю. Яким чином, ким, це будемо з'ясовувати в процесі провадження по даній справі.
Та чи й справді це гуманітарка для військових? У митників теж запитання. Підозрюють, товар перевозили для перепродажу.
Я не пам'ятаю, або його батько, або його, хтось з них є зараз підприємцем і саме займається продажем побутової хімії, до якої належить стиральний порошок «Автомат» і памперси дитячих розмірів.
Волонтери запевняють, памперси вояки використовують як устілки, а пральний порошок-автомат необхідний для прання. На слова митників волонтери показують подяки від командування дев'яносто п'ятої та сімдесят другої бригад.
Є відзнаки, є подяки, ми їм це все говорили, але опять же вони все перекрутили і зробили так, як треба їм, щоб прикрити, ви розумієте, що.
У ДАІ розпочали перевірку інспекторів, які зупинили авто волонтерів. Тим часом митники повертати волонтерам вилучений благодійний вантаж не збираються і відкрили адміністративне провадження за порушення митних правил. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, СПЕЦКОР, два плюс два.